Всім привіт! Приїхав на металоприйомку, делайте кофійок, чайок, подивимося, що сьогодні є інтересного. Сьогодні буде багато, я думаю, інтересного. А може, й не дуже, хрен його знає. Зараз подивимося, ще нічого не дивився, тільки заїхав. Це значить якийсь генератор, я так розумію, да? Сильно похоже на генератор. Ну, може, движок. Хер його знає. Сильно не роздивлявся, він просто огроменний. І ви знаєте, що йому буде, да? Ну і то йому вже все, он вал одрізали з этим, с муфтой соединительной. Не, наверное, це все-таки був движок. Це був движок, знаєте чого? Тому що він розчав таку от чепуху здоровезну. Це ж одна часть, це друга часть. Ну, вже все побили, все. І там таке тут колесико. Так вам видно, бо там хтось писав, що йому не видно. Видно все. А ну дивіться сильно. Огромні вещи якісь. Це був тормоз, я так розумію. Угу. І що то воно делало? Откуда воно де использовалось, не можу вам сказати, тому що не бачив. Следующая находка, на яку я обратив сильно дуже внимание, це якийсь такий от теплообмінник, радіатор, хрен знає. Чого я обратив внимание? Казала мамка: вчися, надо було йти учитися на сварщика. Мені таке от нравится всякі эти. Це ж яка це сварка? МіГ, ТІГ. Вот, вот. Или прицепи варив би, не 2 ПТС-4, чого й ні. Но, увы. Вивчився на електрика, к сожалению. Та хоча чого, к сожалению, непогана професія. Ну, душа щось не лежить. Нема призвання в мене електрика. Може, знаєте, що це таке було, да, сьогодні в білих везучих, значить, сьогодні буде куча просмотрів, качество відео хороше, ну вообще настроєння ігриве, о боже, одні плюси сьогодні. Тоді що, вентилятори були? З якогось кондиціонера, з цих кондиціонерів, ще з якоїсь херні. Я не знаю, от мені ці вентилятори, якби не були цілі, то ну злотих вони мені по 70 точно похожі. А якщо ще включити сильно, я б його включив би, конечно, даже б не сомневайтесь. 70, 70, 142 за 120 і поїхали. Вообще легенько. Отак от. Но, увы, є свої причини, поки вони тут будуть лежати. Ну, навіть якби вони були цілі, теж тут би поки полежали. Що мені подобається, що тут з таким от не церемоняться. Взяли його, викинули його нахер. Робочого, не робочого, хер, всім похер. Потім його вкинуть в другий контейнер і все. А це хороші движочки, ой-ой-ой. Дивіться, які, а? Ні лапи не побиті, ні хера. Можна, конечно, було купити би, а ну, зараз його весу кілограм. Я думаю, за косарь би він був. От, ну тут, по крайней мере, був би за косарь. Десь би, може, в другому місці дешевле, може, десь дороже, не знаю. Ну, тут він був мені за косарь. Так, а що там пишуть? 220 380. Вот тут, 50 Гц, 5,9, 3,4 ампера, 2800 оборотів. А мощность не бачу, ну курва мать. Бо там і не написано, по-моєму. Це оці херні з операційної. Це було в прошлих відео, не знаю, хто не бачив, подивіться, щось в мене точно не було настроєння, так поснімав, як кажуть, як-небудь. Турбіни такі лежать, не знаю, їх розгорнули щось. Хтось, може, шукав. Сюди бромку, він би, короче, я не знаю, це погрузчиком би собі загрузив би в ланос і забрав би додому.
Дивимось далі, що здали. А здали, знаєте що, кучу рохл. Рохл, рохлі. В общем, тележка. Без колес, я так понимаю, що їх, наверное, з 10 одну зібрали, ці всі поздавали, правильно зробили, бо тому що воно погане, наверное, вже було. Хоча вот і ролики є, ці всі діла. Ну, я думаю, можна було ще б щось би тут повитягувати. Поки місця, конечно, не потребую. Таке дуже часто здається, і хай лежить собі. Краєм глаза тільки що замітив таку от штуку. От не знаю, що це, але воно виглядає дуже дорого. От серйозно, подивіться. Ні? Що це за діло? Зараз розберемося ми з ним. Що воно таке? Трубки якісь входили, датчик якийсь. Медь, медь, не медь. Якби лампа якась, я дивився, є лампи, там де 6 грам золота, 7 грам золота, ото да. Ото де уровень, ну це не вона, к сожалению. А ну-ка, дивіться, що за такий значок? Дорогий, кучерявий BMW, да? Кстати, состояние дуже, я не то, що ідеальне, даже хер знає, як це назвати. Подивіться, вона нова. Ну як нова, я сравнюю з нашими этими 30-літніми Жигулями, мені ну трошки ржавчина, це вже не тут десь. І в дверях, бачите. А так вообще, ой-ой-ой. Ну це і так згружали, ви не подумайте. Стеклышко есть. Стеклышко лях тердим, це хтось розбив. Сіктим, сіктим йому зробив. Тут я не знаю, є там стекло чи нема, мені це не інтересно. Ну і от значок, дивіться, чи значок, надпись яка. Ну сразу дивишся і чувствується уровень, да? BMW. З ким не балакав, ну напишіть, всі пишуть, що BMW це, короче, шляпа шляпна. Типа газує, ну недовго. Потім більше ремонтується, чим ти погазував. А так, да, все лобовичок, все є. Ціле, без трещин. Не знаю, почему не витягують стакани, ці хіряни всі. Ну щось таке. А може бути, чого не з металу? Ну, вернее, з металу, ну не з желіза. Може таке бути чи ні? Так що да. У нас з восьми машин одну складають і все нормально, а тут вони ні хрена взяли і короче. А що це за шляпа теж така? Made in Угорщина, Hungary. Що то курва є? Магнітик. Так що да, така от і там таке є. Музик, так не музик. Музик, наверное, музыка, что ли. Динамик під сракой. Їдеш, короче, бас, наверное, грає, і срака підпригує. Лазив з другої сторони цієї машини, дивлюсь, ящичок. Це каса, получается. Може там бабок немерено. Все може бути, сейчас глянем. Сперва открою. Надо подать 220 вольт, вона відкриється, да? Ну, це ж через кнопку все работає.
Що тут? Шарахне. 25 тисяч вольт, що непонятного, як дасть. Ого. Гори велики валяються. Велики тут вообще на прийомках їх це заходиш, це сразу можна велик знайти сходу в будь-який день. Будуть велики. Ну, тільки якщо постоять, подождать, як його тільки привозять, а не коли вже фуксом повикидують на кучу, потім з кучі і так 10 раз, вже з нього ти нічого не візьмеш хорошого. А так, да, приїжджай, бери. Часто дуже хороші состояння здають. Начнемо з чого? Отакий от, да, дивіться. Спеціально для вас достав його, покажу вам. Написано Nur für Diesel, Diesel Oil. Короче, не знаю, по якому це написано, але це для дизеля бачок. Да, на міні-трактор, ой би хорошо став. Скажіть, з кришечкою. Ой-ой-ой. Не ржавий. Кришка тільки, бачите, резинка трошки пом'ялась. Репнула, ну то таке. Вообще не смертельно, а так да. Літрів такий на 20, наверное, не, може 15-18 дизеля. Увы. І весу його пару кілограм. Собі можна було купити би його за 3 злотих, не знаю, за 100 гривень. Ну, увы. Следующая наша находка така от лампа старовинна. Вона з усім, з вилочкою, з усім, но що мене удивило, такий выключатель, а? Такого ніколи не бачив. Отак хоп, все вертиться, гнеться. Like this. Всі поуходили, дивимося далі. Це був якийсь розширительний бачок, що ли, з маслом. Важкий, курва мать. Там ще я показував, наверное, датчик. Красный, зеленый, наверное. Угу. Довольно-таки интересная вещь, но нам таке не надо. Тут тільки що лазило два чоловіка, які так само, як і я, ходять, шукають, що можна купити. Угу, началось. Отакий от ключ, подивіться, зробили з нього заставку красиво. Новий. Що саме інтересне, да, ключом вас не удивиш, но мене удивило, що новий ключ такий стоїть тут 40, по-моєму, саме дешевле 40 злотих, 10 баксів, короче, щоб ви просто понимали, що происходит. Ключ я куплю його реально сейчас за долар. Це так вам для размышлений. Но не факт, що він кому-то надо. Дома у мене стільки всякої херні вже лежить, там може зайти нікуди. Я думаю, надо спасати. Новий, чого не спасти. Така от машиночка швейна. Її вже теж сікіри башка чи що, і, короче, торба закончилась. Тоді отакі от плати, це якісь эти, не знаю, я дивився, думаю, може там якась КМ така, як кулак, нема нічого. Все біле, все китайське. Якийсь був передатчик з антеною. Ще отака от там якась схема підключення. Ну, короче, з якогось управління. Що воно мені всралося б таке все. Це от дядько тільки що цю каністру доставав, дивився, типа, я не знаю, що він собі чи на продажу, но. <clears throat> Но саме удивительно, що він взяв утки з прошлого відео. Помните, я вам знімав? Не, ну вони нові, вообще интересно, нахер вони йому надо, конечно. Вот в білих шкарах по такому, конечно, лазить це нехорошо.
О, це була эта жорстка сцепка з фури, наверное, чи з якоїсь херні. Движочок був на станінки. А движочок, наверное, йшов вместе з цим от насосиком, да, на станінки. Тут якісь показували эти. Щось кудись він качав. Ну, вже він більш не буде, наверное, качати, тому що йому, самі бачите, що вже нехорошо случилось. Вон якийсь молоток валяється непонятний. Тут іще одна сцепка валяється. Зараз ми пройдемо, що з нею. Це хороша, рівненька. <laughs> Тільки нахер вона мені всралася, це головний вопрос, правильно, ключовий. Вообще не надо. Всяка, короче, херота. От машин просто деталі тут гори. Їх часто привозять. Дивіться, яку херню достав. Короче, воно поламане. Це трубні тиски були. Тут, понимаю, так був винт. Вот. Такого я вообще ніколи даже не бачив. Даже не знав, що таке є. Тут, так понимаю, стояла ще одна така сама губка. То есть воно работало як тиски і як трубні тиски.
Їде як тенький, тенький злом.
Нічого собі. Ви бачили таке чи ні? Ну напишіть. Трубні тиски вместе з такими з обичними. Ну, губки поскручували, наверное, поламали, це сняли, це викинули. Я пердолю.